Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо розпродаж товарів. Сьогодні у нас також багатенько товарів на розпродаж по класній ціні. Перший — це ось такий конструктор дитячий на сто сорок шість деталей. Дивіться, в наборі ви отримуєте ось таку коробку, де все це поділено. Тобто тут є ось такі кубики, малюнки, ось таке є. Далі у нас є ось такі люди, які можна ставляться на цей конструктор, і дитина може користуватися цим, складати там будь-які цифри. Також тут є букви, писати якісь слова, просто малюночки, ось так це все виглядає. Також тут є поїзда, тобто поїзд, колеса, можна це все зібрати і, як ви бачите на малюнку, цим всім користуватися. Ціна його, дивіться. На нашому сайті він коштував тисячу сто вісімдесят одну гривню, зараз розпродажа за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, кому цікаво, залітайте, пишіть дані для відправки, залюбки вам це все діло відправимо. Ось такий фонарик H B шістнадцять сімдесят вісім, це багатофункціональний фонарик. По-перше, ви його можете зарядити від мікро ю ес бі. Далі тут є ю ес бі вихід, заряджати від нього телефон. Вбудована сонячна панель, від якої він також заряджається. Тут багато діодів, тут багато діодів і ще й тут. Дві кнопки, які активують ці всі діоди. Дивіться, тобто перша кнопочка в нас включає ось ці діоди. Натискаємо ще один раз, у нас вмикаються ось ці діоди, натискаємо, все виключається. З другої сторони також включаються тут оранжеві діоди для ось такого світла. Ще раз натискаємо, горить тут. Якщо ми ввімкнемо тут, то ви можете включити все одночасно і буде все це е, класно світити. Ціна на сайті була на нього триста сімдесят одна гривня, зараз він продається по двісті тридцять гривень на сонячній панелі з великою купою діодів. Тому ж, кому цікаво, пишіть дані для відправки, ми його відправимо. Переходьте на сайт, там ще багато всяких таких штукенцій. Далі у нас є ось така іграшка, плед дитяча, нереально крута штука. Чому? Тому що, дивіться, це просто іграшка, багато місця вона не займає, ось так виглядає. Ззаді у нас змійка, далі ми її відкриваємо. І ось таким чином іграшка наша перетворюється в дуже класний пледик, м'якенька на дитину, ну саме те. Якщо треба його кудись перевозити в автомобіль чи що, тут є навіть капюшон, можна це все зібрати в іграшку і е, місця багато не займе. Коштує вона, дивіться, чотириста вісімдесят дві гривні, але зараз вона продається за триста вісімдесят дві. Також у нас вона йде по крутезній розпродажі. І остання, останній товар на сьогодні. Це ось такі часи золотого кольору. Дивіться, тут в комплекті у нас є весь механізм, часи, які треба самому зібрати, букви. Тут є е, сам механізм. У нас в комплекті також є стрілочки, циферки, які потрібно це все діло наклеїти. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Відразу дивіться, ціна. Ціна на них двісті двадцять гривнів.
Дивіться, оце часи вже такі, вони зібрані, тобто ви можете їх зробити трішки більшими, трішки меншими, там вставляється батарейка, скр- приклеюється ось так ці циферки, і дуже класно виглядає. Можна їх використовувати в будь-якому приміщенні. І в офісі, і в студії, і вдома, і в магазині, будь-де. І ви самі можете це все зробити буквально за декілька секунд. Такі товари були у нас сьогодні на розпродажі. Це останній, тобто через недільку приблизно у нас ще буде величезна партія товарів для розпродажу. А поки ви можете зайти на наш сайт, який виглядає ось так за посиланням в шапці профілю. Дивитися ціни, тут просто нереально дешеві ціни навіть без розпродажі. Запитання пишіть в коментарях, підписуйтесь на нас і оцінюйте наші відео.